Всім привіт із замку Чоха. Ми сьогодні ночуємо тут енний день і будемо гуляти по території замка. Все вам покажу, знімлю. І приємного перегляду.
Це ми вибираємося на фотосесію біля замку. Чоловік согласився мене пофоткати. Я оділа шубку. Буду така пухнастиком таким. Будемо фоткатися біля замку, а потім підемо гуляти.
Сідайте зручніше, сьогодні розповім вам повну історію замку Чоха. Від моменту його появи в 13 столітті до подій Другої світової і наших днів. І так, його історія починається в 13 столітті. Першу фортецю на цьому місці звели в 1240-50-х роках за наказом чеського короля Власлава І. Це була типова прикордонна оборонна споруда. Замок стояв на стратегічному маршруті між Богемією та Сілезією і мав захищати кордони від нападів. Тоді Чоха не був розкішним замком. Це була сувора кам'яна фортеця з товстими стінами, вузькими вікнами і мінімальним комфортом. Його головне завдання було вижити під час облоги. Уже з перших десятиліть замок неодноразово переходив з рук у руки. Чехи, сілезькі князі, німецькі феодали. Кожен новий власник залишав свій власний слід у замку. У середні роки Чоха постійно модернізували. Стіни робили товстішими, добудовували башти, укріплювали браму. Замок був спроєктований так, щоб заплутати ворога. Вузькі коридори, різкі повороти, сходи, які вели в нікуди пастки – усе це створювалось навмисно. Вже тоді з'являлися перші таємні проходи. Вони дозволяли власникам замку непомітно переміщатися, тікати або атакувати ворога зненацька. І саме в цей період починають народжуватися перші легенди про зниклих людей та замуровані кімнати. Протягом століть замок неодноразово страждав від пожеж.
Найбільша з них майже повністю знищила замок Чоха в 17 столітті. Після цього замок втратив своє військове значення і поступово занепав. Деякі крила були покинуті, інші частково розібрані. Та все змінилося на початку ХХ століття, коли замок отримав нового власника. Людину, яка перетворила його на справжній лабіринт. Ернст Гюбнер і золота доба таємниць. На початку ХХ століття замок Чоха придбав німецький промисловець Ернст Гюбнер. Саме він відповідальний за більшість таких таємниць, які ми знаємо сьогодні. Він був одержимий ідеєю секретності. Під час масштабної реконструкції він наказав створити десятки потаємних кімнат, прихованих дверей і проходів. За книжковими шафами з'являлися коридори, сходи вели у замуровані приміщення, з вікон можна було спостерігати за гостями, залишаючись непоміченим. За різними даними, у замку могло бути 40 таємних проходів, частина з яких не знайдена й досі. Чоха перетворюється з романтичної резиденції на справжній лабіринт секретів. Під час Другої світової замок Чоха опинився в центрі таємної історії. Його використовували структури, пов'язані з німецькою розвідкою Абвер. За офіційною версією, тут діяла школа підготовки агентів. Товсті стіни, ізольоване розташування та складна система проходів ідеально підходили для секретної діяльності. Людей привозили сюди під виглядом цивільних, вони вчилися шифруванню, радіозв'язку, маскуванню. Коли все це закінчилося, наближалося більше до кінця, архіви зникли. Частину приміщень замурували або зачинили. Саме тоді з'явилися легенди про кімнати, засекречені на десятки років. Після 45-го року замок перейшов під контроль польської влади та армії. Довгий час він був закритий для цивільних. Деякі кімнати не відкривали десятиліттями. І навіть сьогодні не всі приміщення доступні туристам. Сьогодні замок Чоха – це готель, музей і туристична атракція. Але водночас це місце, де минуле не мовчить. Тут кожен коридор має історію. Кожні двері можуть вести не туди, куди ти очікуєш. А кожна ніч нагадує, що деякі таємниці краще не турбувати.
Ідемо прогуляємося по території замку, точніше виходимо з загальних воріт і направляємося через парковку до внутрішнього дворику замку. Тут є багато різних палаточок з місцевою їдою, медом, чаями. Оце, власне, парковка. Гості готелю паркуються тут безплатно. І тільки гості готелю можуть запаркуватися на цій парковці. Така публічна парковка знаходиться біля замку. І оце мури замку. І менший місточок, по якому ми входимо в внутрішній дворик замку. Навіть видно вікна кімнат, в яких можна жити, як у готельному номері. Внутрішній дворик, місце для вогню. І оцей місточок. І направляємося досліджувати внутрішній двір. І оце дорожка коротка до зали тортур. Яке велетенське каміння. Класно. Замок стоїть на великій скелі. Тут вхід до номерів теж є. А отам от зверху головний вхід до замку, рецепція. І, власне, заходимо в такий темний коридор. І тут зала тортур, ми в неї заходити не будемо. Ого, яке велетенське.
І повертаємося назад. І продовжимо далі історію про замок. Історія замком була така ж само багата, як і кількість назв, під якими він згадується в різних документах протягом всієї історії. Його називали Монстизов, Каструм Цахов та Чахов. Ніхто не знає точно, чого його так назвали. Його походження як чеської прикордонної фортеці датується другою половиною XIII століття за часів правління чеського короля Власлава II. Його дочка Агнєшка, вийшовши заміж за п'ястівського князя Генріха Яворського в XIII столітті, отримала фортецю як прилеглі землі, як весільний посаг. І, не зумівши забезпечити спадкоємця від шлюбу з чеською принцесою, через 30 років Генріх уклав угоду зі своїм племінником, який перейняв замок Чоха та навколишню територію. І після смерті його та його дружини маєтки повернулися під чеське правління. Замок перестав служити оборонною фортецею та став резиденцією для рицарських родин, спочатку фон Клюкс, потім Ностріс. Він залишався в руках останньої родини протягом наступних 250 років. І на початку ХХ століття його придбав дрезденський промисловець Ернст Гюштоф, який покинув цей маєток лише після того, як почув про наближення Червоної армії. Покинутий замок разом з його меблями, а точніше тим, що Ернст Гюштоф не забрав з собою, став об'єктом пограбування та розкрадання. В 1950-х роках військові захопили будівлю, створивши там рекреаційний центр для офіцерів польської армії та їхніх сімей. Це ми вже зайшли в якісь кімнати, які знаходяться в мурах замку. І повертаємося назад в внутрішній дворик. Ой, як гарно. Оце, напевно, номера мають тут віконечко.
Угу.
Вот маленькие окошечки, где-то три маленьких окошка есть.
Ой, дивись, тут кав'ярня.
Идем, идем посмотрим.
Замок Чоха – один з найвідвідуваніших місць в Польщі. Існує дуже багато легенд. Одна з найвідоміших і найпохмуріших з історії замку Чоха стосується криниці у внутрішньому дворику замку. За легендою, злих невірних дружин, які зраджували своїх чоловіків, кидали в цю криницю як покарання за їх вчинки. А сьогодні кажуть, що вночі звідти чути шепіт і тихі крики про допомогу. Ну і ми, звичайно, туди ж подивимося, чого би й ні. Як вона виглядає. Так, тут видно, що є кав'ярня. Зайдемо, подивимося, що тут інтересного всередині, і як вона в цілому виглядає. Так, виходимо, в якісь двері заходимо, точніше, і попадаємо в замок. В кав'ярню можна зайти з двох сторін, з замку і з вулиці. Тут таємні коридори, ми вчора лазили по ним. Масажний салон, різні зали. Це, виходить, якийсь мінус перший поверх. Але проходу немає, тому ми вертаємося назад в кав'ярню. Так, тепер ми йдемо куди? Сюди?
Идем, идем.
А воно закрите.
О, закрыли? Да, на этот раз закрыли. Ну ладно.
Так, розкажу вам ще пару легенд про замок Чоха. Одна з найвідоміших розповідає про приховані скарби Третього рейху. Під час Другої світової замок використовувався як сховище цінних документів та коштовностей. Вважається, що деякі зі скарбів залишаються захованими у сховищах замку й досі, чекаючи на своє відкриття. Інша історія стосується таємних проходів і прихованих кімнат, як нібито служили шляхами втечі для мешканців замку в часи небезпеки. Один з найвідоміших проходів нібито вів з кімнати власника замку безпосередньо до прихованої скарбниці. До зараз багато шукачів пригод намагаються знайти ці таємні проходи, але замок ефективно охороняє свої таємниці. Також, згідно з другою легендою, десь у стінах замку зберігається книга, що містить таємні знання, якими користувалися колишні власники фортеці. Дехто каже, що книга була пов'язана з окультизмом та чорною магією. Також існує історія про привида лицаря, який досі охороняє заховані скарби в підвалі замку. Кажуть, будь-хто, хто намагається наблизитись до скарбу, проклятий. І мало відомі факти про замок під час Другої світової. Замок Чоха служив секретним розвідувальним центром. Саме тут навчали агентів німецького Абверу, які пізніше діяли по всій Європі. У замку досі ходять легенди про захований скарб із золотом та цінностями, які нібито заховали німецькі офіцери в останні дні. Пошуки тривають і досі, але скарб так і не знайшли. У стінах замку виникли теорії, що під час Другої світової тут зберігалися секретні документи та обладнання для шифрування німецьких військових повідомлень. Деякі кімнати у замку нібито використовувалися як місця для жорстких допитів політичних в'язнів. Атмосфера в цих кімнатах досі викликає тремтіння у відвідувачів.
Все, повертаємося назад, куди ми і заходили. Трошечки обійшли внутрішній двір замку. Тут стоїть така палаточка в такому замковому стилі, я би сказала. Там продають різні медові наливки. Ми їх пробували, коли ходили на нічну екскурсію. Ми заходили туди внизу в вінярню, винний погреб, і нам наливали оці наливочки. Ну, на смак вони такі собі. Мені не зайшло. Так от вони виглядають. Можна купити на подарунок. Ну і йдемо далі.
Птички, как красиво они голосуют. Да где-то в елочке сидит, мне кажется. Да? Где-то в елочке должен сидеть Масик.
Ну.
Это кто это? Не видно. О, кто-то шевелился? Очень интересно.